Доброго дня, шановні сільгоспвиробники. Сьогодні ми знаходимося на теренах агроцентру Терезине біля Білої Церкви в центральному регіоні. Мене звати Ігор Броун, я керівник агроцентру. Ми висіваємо багато культур в нашому агроцентрі, зокрема ріпак озимий. Всі ви знаєте, що на сьогодні компанія BASF має в своєму портфоліо декілька гібридів озимого ріпаку. Це і ріпаки під систему Clearfield, і ріпаки під традиційну систему вирощування. Всі ріпаки у нас під брендом InVigor. Посіяно ріпаків площа 3 гектара, навіть трохи більше. Вивчаємо сортові особливості, вивчаємо стійкість до хвороб, вивчаємо інші показники по насінню. Завжди можемо поділитися з вами інформацією щодо гібридів, щодо їх урожайності і щодо систем захисту. Сьогодні зі мною Богдан Борисенко. Богдан, доброго дня.
Доброго дня, Ігор.
Менеджер з маркетингу насіння Центрального регіону. Я хочу йому передати слово, він вам більш детально розкаже про наші ріпаки. Дякую.
Дякую, Ігор. Шановні сільгоспвиробники, портфоліо гібридів озимого ріпаку від компанії BASF кожного року поповнюється новинками. Сьогодні я хочу ознайомити вас з класичними гібридами від компанії BASF. Розпочати я хочу з гібриду InVigor 1188 під класичну технологію вирощування. Гібрид середньоранньої групи стиглості характеризується швидким осіннім стартом. Гібрид за 2 роки продажу користується попитом у фермерів Центральної та Західної України. Але хочу зазначити, що гібрид має необмежений географічний потенціал. Потужний гібрид, невибагливий до умов вирощування, підходить до всіх типів ґрунтів, достатньо посухостійкий, має досить добру зимостійкість, гарно переносить посуху та зимово-весняні перепади температур. Гібрид стійкий до вилягання та гарно придатний до обмолочування, стійкий до комплексу хвороб, таких як фомоз завдяки наявності гену РЛМ7 та має толерантність до вертицельозу. Також має класну стійкість до розтріскування стручків. Потенціал даного гібрида є досить високим, адже в попередньому сезоні продемонстрував врожайність у південних областях України на рівні 35-45 центнерів з гектару. Наступний, не менш достойний гібрид нашого портфоліо – гібрид InVigor 1170. Даний гібрид пройшов іспити перезимівлею та весняною наявністю вологи. Можу запевнити, що це сильний гібрид середньопізньої групи стиглості. Він відповідає сучасним умовам зміни клімату та повністю задовольняє потреби сучасного агровиробництва. Його сильною стороною є стійкість до хвороб, таких як фомоз за наявності гену РЛМ7 та вертицельоз. Також однією із сильних сторін даного гібрида є стійкість до розтріскування стручків. Тому ми запевняємо, що ви матимете максимально якісний урожай у вашому бункері. Потенціалом врожайності для даного гібрида є показник 45-55 центнерів на гектар в умовах Центрально-Західної України.
Колеги, і нарешті хочу показати новинку нашого портфоліо – гібрид під класичну технологію вирощування InVigor 1199. Гібрид характеризується потужним розвитком кореневої системи на початкових етапах вегетації, що дозволяє отримати максимально якісні сходи. У поєднанні із швидким осіннім ростом гібрид гарно реагує на пізні, оптимально пізні строки посіву. Доволі потужний розвиток у весняний період допомагає швидко відновити вегетацію, цим самим закрити міжряддя, закрити вологу, яка накопичилась у зимово-весняний період, та допомагає в боротьбі з бур'янами. Гібрид добре гілкується, формує велику кількість стручків, які однорідно достигають, що допомагає при обмолоті даного гібриду. В результаті даний продукт демонструє чудові показники врожайності, що підтверджують дослідження в умовах центральної та західної України в межах 50 центнерів з гектара. Спостерігаючи за результатами даного гібриду і порівнюючи з гібридами, які присутні на нашому ринку, ми впевнені в якості і в кількості врожаю, який гарантує вам даний продукт.
BASF. We create chemistry.